Ну і дружина для того, щоб ти продовжував рід. В Спарті взагалі навіть дозволялося дружинам, о боже, приймати участь в змаганнях спортивних, але тут скоріше логіка була така, що ти ж змагаєшся повністю оголений, тобто, ну чи мінімально там одягнутий. Уявіть собі таке, що із поважної родини, значить, поважна жінка, дружина буде виходить, ну, по, як то кажуть, по-мінойськи, з голими цицьками, десь там змагатися в бігу чи з гімнастики зі своїми, ну, собі подібними. Та, та ну його нафіг. Тому ось так. Хоча дійсно в Спарті проводились такі от змагання серед жінок, тому що, ну, у спартанців там була взагалі своя тема. До речі, зараз про симпосій спартанський треба згадати паралельно, що там, типу, жінка має бути сильною, тому вона має бути, ну, принаймні, там мінімально якісь окремі дисципліни дозволялися жінкам обирати в якості, не, але не заміжнім жінкам, тобто дівчатам. Коли ти вже заміжня, все, до побачення. Ніяких оцих от ваших бігів, змагань і так далі. Ти вже сидиш вдома, виховуєш спартанців. Але от в здоровому тілі здорові, як то кажуть, нащадки будуть народжуватися, тому ти маєш бути спортивною, сильною і так далі.